Я на землі цій праведній живу, що називається співучим словом Україна. Вона навічно у моєму серці. Її я так люблю, найкращу в світі землю, де цвіте калина. Я символи святі шаную, бо в них державність наша і душа, рушник, криницю, вервичку святую і пісню, із якої українство воскреса.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи.
В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
І як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, чи зовсім цінностей немає?
І як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Пам'ятайте, що саме в єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Цей челендж єднання передаємо Романівському ліцею номер 2.